Не знаю ким, дияволом чи Богом. Дано мені покликання сумне любити все прекрасне і земне і говорити правду всім бульдогам. А часто хочеться закрити очі кляті, забути все і в затишку глухім кубельце звити, звести свій дім, щасливим бути, як дурак на святі. І тільки серце, серце ненавмисне пекучим болем душу мені стисне і відчаєм її наповнить вщерть. І шепче хтось, можливо, совість власна. Не йди туди, дорога то нещасна, то не життя, то смерть. Ви питаєте мене, що для мене Василь Симоненко? Я дам вам відповідь. Це взірець молоді 60-х. Це людина, яка не боялася говорити правду. І чому саме цей вірш я вибрав? Після вистави, яку я зіграв, він став для мене кредом всього мого життя. Я намагаюся, як би не було важко, жити за правилами Василя Симоненка. Дякую.